Друзі, всім привіт! Ну що, Ви всі знаєте, що наша сім'я обожнює французи. І у нас на даний період часу Peugeot 3008 2010 року на механічній коробці передач. І також ви знаєте, хто мій старий підписник, що я навчив дружину їздити на механічні коробки передач. Але вже через півтори місяці новий рік. Нові плани, нові цілі потрібно ставити на 2026 рік. І зараз ми їдемо в автосалон Peugeot. І подивимося, скільки коштують нові Peugeot 3008. Чому Peugeot 3008? Тому що, по-перше, ну, у нас 3008, але старенький, як старенький, з 2010 року. По-друге, мені дуже подобається цей автомобіль. Дружина ще в ньому не сиділа. Ви знаєте всі, що я працюю на автосервісі, і до нас приїжджає дуже багато автомобілів. І по надійності я вам скажу, що Peugeot по комфорту, Peugeot, по дизайну Peugeot. І тому ми їдемо дивитися Peugeot 3008. Новенький. Ну, якщо дружині, звісно, подобається. Але спершу ми зараз заїдемо, заправимося на АЗС. До речі, заправляюся завжди на Око. Або євро, або пульс. Тобто я мішаю. Так що. Ви підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, ютуб. Всім гарного і мирного неба. А ми вирушаємо в автосалон Peugeot. Більшість людей каже, що Рено та Пежо то є говно. Але я з ними не солошуюся. Да. З 90-х років то у нас в голові залишилось, що Рено, Peugeot не красивий автомобіль, і я з ними 100% сорчусь. Але з часом, з роками, я розумію, що французи дуже вистрілили вгору по дизайну автомобіля, по дизайну інтер'єру, екстер'єру, по двигунам та комфортності. У мене, до речі, Перший автомобіль був мій Рено Лагуна 2 дизельний. Відео можете переглянути, я прикріплю силочку. Потім Renault Scenic 2 теж дизельний. Потім Opel дизельний. Ну і звичайно Peugeot 3008 дизельний. А думка людей інших, що а, пижики Рено є говно вона вас не повинна трогати. Якщо вам подобається цей автомобіль, любий автомобіль подобається. Ви повинні купити, спробувати і потім вже робити виводи. І знаєте, що я вам хочу ще раз повісти? Що за ці кошти, які коштують французи, ви більш комфортного автомобіля не купите. Тому що тут є все. Те, що вам потрібно, підігрів сидінь, підігрів руля, електроручник, великий багажник. Комфортне сидіння, гарний салон. Ну і надійні двигуни. Так, да, у кожного двигуна є свої болячки. Тут е, є запотівання клапанок. Ну це їхня болячка. Фу тут фу, пробіг 280 тисяч. по двигуну, нюансів не було. Турбінка робить правильно, без підтікань. Це наш. З дружиною автомобіль Peugeot 3008 2010 року на механічній коробці передач з двигуном 1,6 дизель І я вам скажу, що це дуже надійні автомобілі з цими двигунами, особливо якщо він на механічній коробці передач. Роботи, ну, таке, є проблемки. Ми сьогодні їздили в автосалон Peugeot, дивилися на нові. Автомобілів я навчив дружину їздити на механічній коробці передач. І в нас в сім'ї один автомобіль на двоє І це не дуже так комфортно я вам скажу. Вже через півтора місяці буде новий рік. Новий 2026 рік. І я ставлю собі ціль за рік подарити дружині Peugeot. Так, Peugeot. Не Volkswagen, не Mazda, а француза. Peugeot. Ми сьогодні дивилися Peugeot 2008, який, який коштує в автосалоні 1,2 бензин, коштує мільйон. А якщо брати гібрид, то 1,3 мільйона. А тепер я хочу, щоб вам розповіла моя дружина, що вона думає про Peugeot. Юля Сергівна. Давай. Сьогодні. Юлія Сергівна, давайте зберіться. Цю, зберісти, не зберіться. Давайте. Ха їздять. Любите сясти станеться. Вона соромиться, зараз машина приїде і вона до речі задік. Вони не, не знаю, то РЗ вроде, 308. Давай, погнали. Що ти думаєш про Peugeot? І взагалі тобі подобається отакий автомобіль. Ми сьогодні дивилися новий автомобіль Peugeot 2008. Отут буде фотографія, бо нам не дозволили знімати відео в автосалоні. Що я думаю? Я думаю, це дуже комфортна сімейна машина. Чому? Тому що я на ній. Що там каже, що пежа погано? Влад Олі. Давай так. Ти як дівчина. Дивіться головне, що в мене є підстаканник в машині то подивимося відео з опелем я жалуюсь, що в мене не стикають. от тут у до речі, ви замітили, що дружина вже їздить на цьому автомобілі, ми б'ємо їздити. І у нас вже рожають салфету. Такі брілочки дрожевеньким сьогодні. Резиночка. Кедочок, розчосочка, я покажу обязательно. Дитяка Ну, дівчика. Так, це автомобіль не новий. Але і не старий. Звичайно, тут нема мультикерма, нема цифрової приборної панелі, нема автоматичної коробки передач. А зачем воно вам? Ви будете дивитися, не відлякайтесь, дивіться на дорогу. Не, ну серйозно. Правильно. Чем это лікарня? Мені дуже подобається, сейчас я вам покажу. Це такий живий влог буде, живий огляд. Мені дуже подобається. Ось ця ручка. Ліка? Осься. Ося? Да. Та оця ручка. Ойся. Сидіння з підігрів, великий бардачок, великі кармашки у карт, на картах дверей. Тут є сіточка, де можна зберегти очки. Великий, до речі, дуже е, е, бардачок е, у підлокітнику, щоб ви розуміли. отут тут аж закінчується зеркаля. Зеркаля всіх в автомобілях. І, на жалко, що не з підсвіткою. Да. Підсвіточки, на жаль, немає, Має. але є. А і тут підсвіточки немає. Роз'їздилися на вечір. Ззаді дуже сидіти комфортно, до речі. Дуже багато місця, У мене метр вісімдесят шість, я ззаді спокійно сижу в комфорті. Ану, заводи, запусти машину. Заводять зачіку. Запусти машину, будь ласка, покажи, яка приборна панель. Ось така. Давайте так. У нас такий просто живий влог, щоб ви не цей. Далі. Дуже мені подобається багажник автомобіля, який розкладується на дві частини, як у Land Cruiser, ну, ви зрозуміло, да? ми весною там, літом буває їдемо десь каву попити, сідаємо і нам не заважає. Великий багажник, плюс є фонарик все цього в комплектів. Один тепер з мінусів, давайте. Предущі власники, я не знаю, скільки тут було, до речі, тут є такі ставки ну, Мужики, ви розумієте, вода потрапляє у ляду. І їх 90% з першого, коли купуєте машину, треба знімати, щоб вода, водичка витікала. Предыдущий власник не зробив і тут з'являються отакі рижики. Бачите? Це треба буде зачухати і виправити, щоб не пішло далі. Також є протитуманні фари. Ну, дивіться, мені дуже цей автомобіль подобається. Звісно, ми сьогодні на... подивилися на нові автомобілі, брати новий автомобіль і цей, звичайно, цей вже такий старовадненький по дизайну. Але ці автомобілі коштують у нас на ринку України від 7 до 12 тисяч доларів. Це перша як правильно сказати, регенерація Peugeot 3008. З 2014 пішов рестайлінг. Змінилася трішки передня частина автомобіля, другі фари, передні, другі фари задні. Плюс також у них є в комплектації моніторчик, який тут у панелі вилазить. Кіряний салон, панорама. Це не максимальна комплектація, це комплектація, так можна сказати, серединка. Але підігрів сидінь є, підігрів руля є. Кондиціонер є. Дружина задоволена. От мені повезло з нею, що вона не сильно вибаглива. Як дядько. Це не снідає. Звичайно, є свої мінуси. До речі, Все, ви... поїхала, витрата було. палива тут 5,5-6 літрів. А, зараз десь 6,2 виходить. Ну, з прогривами, Ні. Ну я поїду це дорого. <сум> Майкну. А, високий кліренс, до речі. Ну, дивіться, це незрозумілець, це кросовер, це мінівен. Але він дуже високий, комфортний і бюджетний. Можна сказати так. І щоб не говорили, що Рено Peugeot – говно, не вірте, ви повинні спробувати, якщо вам подобається любий автомобіль, ви повинні спробувати. Продати його можна завжди. Ну звичайно, ви ніколи не купуйте двигуни GDI, які встановлюються в Hyundai Takia. У мене є багато видос, які можете переглянути. Це такий був вложок вечерній влог. що вам було що подивитися. Якщо ви захочете, щоб Юля була, Юля Сергіївна була у подальших роликах, звичайно пишіть в коментарях. Та й взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте про французи. Мені дуже цікава ваша думка. Всім гарного мирного неба та підтримуйте український YouTube.